тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого Ізраїль розпочав серію масштабних високоточних ударів по ядерній та військовій інфраструктурі Ірану. Операція отримала назву Rising Lion. Після місяців досліджень нам вдалося скласти карту таємних іранських ядерних об'єктів. Деякі з них приховані глибоко під землею, інші – просто неба. Важливо зрозуміти, чому Ізраїль так рішуче налаштований зупинити ядерне збагачення Ірану. За даними ізраїльської розвідки, іранські центрифуги можуть уже за кілька днів виробити ядерну бомбу. Окрему увагу заслуговує й сам процес виготовлення. Ми розглянемо стратегію Ізраїлю, проаналізуємо цілі ударів та розкриємо справжні причини цієї ескалації. Іран має кілька ядерних програм, але зосередьмося на ключових підземних об'єктах. Перший – ядерний об'єкт у Фордо. Це центр збагачення, вбудований у гору, що забезпечує кращий захист від бомбардувань у порівнянні з іншими об'єктами. Другий – ядерний комплекс у Натанці. Він включає кілька об'єктів, дві станції зі збагачення урану, одну величезну підземну і одну надземну експериментальну. Третій об'єкт – Ісфаган, найбільший ядерний центр країни, розташований на околицях міста. Тут працюють завод з виробництва уранових паливних пластин та установка для перетворення урану в гексафторид урану, який подається до центрифуг. Четвертий об'єкт – Кандаб. Тут зведено не повністю добудований реактор на важкій воді. Раніше мав назву Ірак, нині Кандаб. І п'ятий – Бушер, єдина діюча АЕС в Ірані, розташована на узбережжі Перської затоки. Вона працює на московицькому паливі, яке після використання повертається до Московії, що начебто зменшує ризик поширення ядерної зброї. Як працює процес видобутку та збагачення урану в Ірані? Ось уранова руда, її добувають буром, який піднімає розширювач через пілотну свердловину, розширюючи її. Подрібнена руда потрапляє у так звану камеру видобутку. Далі дистанційно керований бульдозер, який працює на безпечній відстані, підбирає уранову породу. Далі уран конденсується, подрібнюється і поміщається до центрифуги для подальшого збагачення. Усі говорять про збагачення в центрифугах, але давайте розберемось, як воно працює. На візуалізації зелені крапки – це атоми урану двісті тридцять вісім, а сині крапки – урану двісті тридцять п'ять. Це перша партія – природний уран, який містить лише сім десятих відсотка урану двісті тридцять п'ять. Тут на зображенні маємо п'ять відсотків низькозбагачений уран, який використовується в комерційних ядерних електростанціях. І нарешті уран збройного класу, який містить дев'яносто відсотків урану двісті тридцять п'ять. Як бачимо, майже весь уран двісті тридцять вісім видалено і замінено ураном двісті тридцять п'ять, що позначений синім кольором.
Пояснімо це за допомогою максимально простої анімації. Центрифуга – це високоякісна труба з обертовим мотором унизу і трубкою подачі зверху. Уран подається в центрифугу у вигляді газу – гексафторид урану. Коли мотор обертається на високій швидкості, важчий уран двісті тридцять вісім відділяється від легшого урану двісті тридцять п'ять завдяки відцентровій силі. Уран двісті тридцять п'ять піднімається догори і збирається у верхній частині, тоді як важчий уран двісті тридцять вісім осідає внизу, і процес збагачення завершується. Погляньмо, як Ізраїль застосував свої повітряні сили для удару по ядерних цілях. О тридцятій тридцять ранку Ізраїль випустив близько двохсот винищувачів, які використали понад триста тридцять боєприпасів для ураження десятків ядерних і військових цілей. Хоча ці маршрути здаються простими, насправді вони вимагають складного планування, зокрема розрахунків для дозаправки літаків у повітрі і прокладання маршрутів, що проходять через Йорданію, Сирію та Ірак. Ізраїль нейтралізував П П О в Сирії та Іраку, щоб забезпечити безпечне повернення в разі атаки. Стратегія Ізраїлю передбачала три хвилі ударів. Перша хвиля була спрямована на знищення наземних П П О, радарів і штаб-квартир П П О Ірану в Тегерані, Ламі та Кестані. Друга хвиля – знищення балістичних ракет. І третя хвиля – удари по промислових об'єктах військового виробництва. Щоб уникнути іранських П П О, Ізраїль використовував ракети «Рокс», які дозволяють уражати цілі здалеку, не проникаючи глибоко в повітряний простір Ірану. Неочікувано, система П П О Ірану «Бавар триста сімдесят три» показала кращу ефективність, ніж прогнозувалось. Ми розглянемо, як ця система працює та якою є сила іранських В П С пізніше у відео. Літаки Ізраїлю, які брали участь в операції. Основу складали винищувачі п'ятого покоління еф тридцять п'ять, літаки П П О f shistnадцять та штурмовики еф п'ятнадцять. Вони подолали близько тисячі шістсот кілометрів, що відповідає тисячі миль. Основною зброєю були далекобійні надзвукові ракети Blue Arrow і новітні ракети «Рокс» класу повітря-земля з подовженою дистанцією. Для подолання таких відстаней використовувались літаки-дозаправники. Це було необхідно як для можливої повітряної сутички з іранськими літаками на світанку, так і для повернення з місії. «Рокс» – це новітня ізраїльська балістична ракета класу повітря-земля подовженої дистанції дії. Удар також ліквідував генерала Хусейна Саламі, одного з найвпливовіших військових командувачів країни. Високоточні ракети можуть уражати цілі, які перемістилися з початкових координат. У зонах з високим рівнем загроз ці ракети зазвичай використовують джі пі ес-наведення, яке переходить на тепловізійне наведення, переключаючись на інфрачервону головку самонаведення. Знищення цілі відбувається глибоким проникненням або осколковим вибухом за потреби.
На диво, іранські системи Бавар триста сімдесят три та С триста змогли перехопити деякі ізраїльські дрони та ракети. Давайте швидко розглянемо систему Бавар триста сімдесят три. Вона використовує ракети Саят чотири, розміщені в прямокутних пускових контейнерах. Має фазову решітку для виявлення аеродинамічних і балістичних цілей на середніх і великих дистанціях. Одним з радарів у Бавар триста сімдесят три є Марай чотири з дальністю дії до чотириста п'ятдесяти кілометрів, який, за словами Ірану, може одночасно відстежувати до двохсот цілей. Атака Ізраїлю поділяється на три чіткі фази – першу, другу і третю хвилі, кожна з яких націлена на критичні елементи військової інфраструктури Ірану. Перша хвиля зосереджена на виведенні з ладу систем П П О Ірану. Тегеран, Ілам і Кестан – це деякі з районів, де були зафіксовані удари, які також підтвердила іранська сторона. Основні цілі – зенітно-ракетні комплекси і радарні установки, які є ключовими для раннього виявлення і відбиття повітряних атак. Штаб П П О Ірану підтвердив, що удари мали на меті підірвати здатність країни виявляти та реагувати на майбутні загрози з повітря. Друга хвиля була спрямована на ракетний потенціал Ірану, насамперед балістичні та гіперзвукові ракети. Щонайменше три ракетні бази були атаковані під час другої хвилі ізраїльських ударів. Дрони Цахал також вразили секретну військову базу Парчин на околицях Тегерана. Один з дронів зміг прорватися через іранську П П О й уразити ціль, інші були збиті. Ці удари мали на меті запобігти можливим ударам у відповідь з боку Ірану. Третя і фінальна хвиля зосередилася на знищенні важливих казарм і підприємств з виробництва зброї, які є критичними для ракетної програми Ірану та військової логістики. Серед цілей казарми Кадірі та фортеця Хасан-Хан, центр виготовлення та підготовки ракет. Також у цій фазі були уражені логістичний центр В П С «Квір» і казарми імама Алі, щоб вивести з ладу логістику та командні структури. Ізраїль також націлився на бази розміщення ракет типу «Фатех-один» та «Фатех-два». Це новітні розробки Ірану і вважаються одним із найсучасніших систем у арсеналі країни. Вони здатні прискорюватися поза межами атмосфери, а їхні аеродинамічні поверхні дозволяють здійснювати маневри для ухилення від ізраїльських систем протиракетної оборони. Ізраїль також прагнув знешкодити наземні пускові установки балістичних ракет, які могли бути націлені на бази Цахал. Серед них ракети Шахаб три, які є основою іранських балістичних ракет середньої дальності. Вони використовують рідке паливо та можуть запускатися з орбіти. Супутники військового призначення фіксували такі укріплені бункери як потенційні цілі.
Існує також припущення, що Ізраїль випробував новітні балістичні ракети «Лора». Координати таких цілей передаються і закріплюються за конкретним літаком, щоб здійснити точковий удар без входу в повітряний простір противника. «Лора» – це високоточна балістична ракета, розроблена для ураження стратегічних об'єктів глибоко на території противника. За словами виробника, повітряна версія Air LORA здатна долати великі відстані, забезпечуючи блискавичну відповідь без перетину оборонних рубежів або повітряного простору ворога. Вона атакує зверху під прямим кутом на надзвуковій швидкості. Ця ракета може проривати системи П П О, несучи бойову частину, яка наводиться за допомогою джі пі ес та інерціальної навігаційної системи, стійкої до перешкод. Вона також оснащена потужною бойовою частиною, здатною знищити критичні цілі одним ударом. Ви можете запитати, де ж іранські винищувачі і як вони проявили себе в цій атаці. Розгляньмо це поетапно. Проти ізраїльських f shistnадцять і f тридцять п'ять Іран виставив вістря списа. Американські літаки, зокрема близько шістдесяти чотирьох винищувачів f чотири «Фантом», придбаних ще за часів Шаха. f чотири «Фантом» є основним ударним літаком Ірану та вважається хребтом ве пе ес країни. Додатково Іран має приблизно сорок літаків f чотирнадцять «Томкет», також американського виробництва, які досі становлять загрозу для f тридцять п'ять. Також Іран придбав орієнтовно тридцять московицьких багатоцільових винищувачів міг двадцять дев'ять, що цікаво, спеціально розроблених для протидії f shistnадцять. Другий компонент протиповітряної оборони – система ес триста вартістю вісімсот мільйонів доларів. Вона здатна перехоплювати цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів, що становить приблизно сімдесят п'ять миль. При запуску по балістичній траєкторії її радіус дії сягає до чотирьохсот кілометрів. А щоб завдавати ударів не гірших за ізраїльські, підтримайте русоріз, задонативши за покликанням в описі під відео. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись на канал.